Нещодавно відкрила свій невеличкий бізнес в Канаді, онлайн-пекарню, яка знаходиться в мене вдома. Сьогодні маю замовлення на 200 котиків, але маю форму тільки єдинорога, тому доведеться трохи підрізати роги. Готуємо тісто, навіть купили машинку для розкатування тіста, дуже зручно, тому що виходить тісто однієї товщини. Маю дуже швидкий обід на ось такі сирнички в аерогрилі та випікаємо. Взагалі мене зайняло це замовлення 3 дні, тому що перший день я готувала тісто та випікала, потім потрібно було їх розмалювати, а ця глазурь висихає десь приблизно 10-15 годин. І на третій день друкувала та клеїла стікери, і потрібно було їх запакувати. Ось такі милі котики в нас виходять, мені вони дуже сподобалися. І знаєте, це печиво виходить дуже таке ванільно-вершкове та ароматне. Потім замовник нам подарував 2 квиточки на українську виставу. Ми поїхали, мені дуже сподобалося. Ця вистава більше підходить для діток, але нам також було цікаво. І потім ми отримали ось такі солодкі класні презенти. А ви не забувайте підписатися.